Львів, вулиця Січових Стрільців. У австрійські часи Юнік Гассе, в німецькій Юніштрассе, в польській Третього Мая, третього травня, тобто, і в радянські часи сімнадцятого вересня. Вибачте, якщо неправильно вимовив німецькі, австрійські часи, на морозі язик заплітається. В німецькій таки, здається, Юніштрассе. Це двадцять другий тролейбус приїхав, колишня двійка. Ліворуч юридичний факультет університету, після дипломної освіти, праворуч міжнародних відносин. О. І тридцять другий тролейбус їде. Ми майже всі тролейбуси побачили. тридцять другий – це колишній дванадцятий з Левандівки, приїхав до університету. Ресторан «Пузата хата» досі тут існує, вже не такий повний, як в кращі часи, але досі існує. А так багато що тут змінилося на вулиці закладів. Костюшка, Інститут фізичної культури. Костюшка, митниця. Там далі Дорошенка. А ми йдемо вулицю Січових Стрільців.
Тут теж багато що позакривалося. О, зліва, бачите, там були магазини, продаж, оренда, оренда, продаж. Там і не один магазин закрився, не одно кафе. Тут справа ще одна майстерня шоколаду, про яку туристи менше знають. Тому тут взагалі ніколи черг нема. Та черг взагалі майже нема ніде тепер. Але тут особливо нема. Бачите, дівчата хіба тепер фотографують вітрини, а не купують шоколадки. <laughs> Все, ми виходимо на вулицю Гнатюка, Горького, ми туди далі не підемо. Ми там були. Давайте повернемо направо в проїзд Крива Липа. Ми тут теж були, але все одно подивимось, що тут сьогодні. Що сьогодні в Кривій Липі цікаво? Як тут? Вийдемо на Дорошенка. Звичайно, Крива Липа вже теж далеко не та, що була раніше. Я маю на увазі і по атмосфері, і по кількості людей. О, це старожил. Власне, Крива Липа. Кафе. Тут одні круасани відкриваються, другі закриваються. Через кілька місяців закриваються нові відкриті круасани. Важко слідкувати за тим всім. Це Крива Липа, яка дала назву проїзду. Це саме це дерево дало назву проїзду Крива Липа.
Це інший бік Гранд-готеля. Тут колись був Irish Pub, тепер оренда. Та щось закрилось. Кілеви. Та і ми виходимо на вулицю Дорошенка. Перейдемо на цей бік Дорошенка, з того боку Дорошенка ми вже ходили. Щоб можна було більше уявити, краще бачити, отут, де забудували, де було це таке, можна сказати, легендарне дитяче кафе. Тепер тут забудовано ті території. Трамваї у Львові в неділю відносно порожні. А це сквер імені Василя Сліпака. Героя-співака, який загинув на Донбасі. Це новостворений сквер. Тут знову ж таки видно, коли яка маршрутка, коли який трамвай має приїхати. О. Три богатирі, три доставщики Глово йдуть. Крокують разом. А і ми на проспекті Свободи. Проспект Свободи, дев'ятий автобус, з Мурованого їде на автовокзал. Ратуша, пам'ятник Шевченкові.